Вітаю, пани та панянки. Якщо запитати, від чого залежить врожай кукурудзи, багато хто скаже, що від сорту насіння, від ґрунту, від внесення добрив, від густоти в міжряддях. Це все вірно. Також і вірно те, що потрібно вносити гербіциди, щоб не було бур'янів, була волога, щоб бур'яни не витягували вологу. Але самий важливий такий аспект з давніх давен — це є такий параметр, як час, коли садять кукурудзу, сіють вірніше. Одні орієнтуються по якимось своїх там погодних параметрах. Зараз погода помінялася, фактично хто коли вспіває, оскільки немає там реманенту чи техніки. А я скажу вам основний лайфхак з діда прадіда. Якщо зацвіла вишня, вона масово цвете, біла прямо, то тоді якраз треба сіяти кукурудзу. Якщо ви прогавите цей час, вона може бути зелена до самого кінця дозрівання. Якщо ви зарані посієте, може примерзнути. І саме такий параметр, оце, який покаже 100%, коли вже тепло, коли земля прогрілась до 12 градусів тепла, це коли зацвіла вишня. Зацвіла вишня, садіть кукурудзу. Тоді у вас вони будуть такі гарні качани славні. Запишіть цей собі лайфхак на майбутнє. Він працює і по сьогодення. А молотити кукурудзу треба тоді, коли вона вже суха і качани висять отак донизу. Ось і всі премудрості. Гарних вам врожаїв!